Ще донедавна у цьому класі звучала музика. За вчительським столом сиділа Оксана Сухорукова і навчала українських пісень своїх сонечок, як вона називала учнів. Сьогодні тут порожньо. сімнадцятого січня жінку біля її будинку вбила російська ракета.
Я з Оксаною Вікторівною працювала двадцять один рік директоркою цього закладу. І я її вчителькою. Головний її талант – це любов. Починаючи від мами, з якою вона весь час ходила за руку, і закінчуючи нашими учнями, яких вона називала сонечками, ластівками і іншими такими лагідними словами. Як професіонал, Оксана Вікторівна завжди була на своєму місці. Фактично до останнього уроку колеги згадують, як вона поруч з кабінетом заступників співала українські народні пісні разом з учнями. Це дуже велика втрата для нас.
Колеги розповідають, над усе пані Оксана прагнула бути щасливою, вміла дарувати щастя й іншим. Особливу турботу, тепло і любов відчували її діти.
Оксана Вікторовна була для мене найкращим учителем, самим добрим, і вона проводила самі найцікавіші уроки. Вона була моїм класним керівником.
Оксана Вікторівна не просто навчала розуміти музику, а й вміти розчинятися в ній. Мабуть, припускають колеги, саме з неї вона черпала ту енергію, яку випромінювала навколо. Завжди була на одній хвилі з молоддю, підтримувала і допомагала.
Вона для мене була однією з перших е, людей в школі, коли я влаштувався сюди на роботу рік тому. Вона була однією з перших, хто до мене зайшов. І, ну, начебто ми були вже знайомі, вона зі мною так просто розмовляла, ну, е, одразу жарти пішли, одразу почали спілкуватись. Ну, мені настільки приємно тут стало, е, що отак зразу до мене людина, я думаю, вау, наче я в потрібному місці.
Таких людей просто більше не існує. Хоч і говорять, що немає незамінних, але її дійсно неможливо замінити. Тому що Оксана – це радість, Оксана – це душа, це музика. Завжди гарний настрій, завжди усмішка, завжди позитив.
Оксана Вікторівна – це промінчик світла, промінчик добра, промінчик позитива. Завжди, коли вона з'являлася в будь-якому приміщенні, перші її слова були «мої любі», «мої дорогі», «мої сонечки». Про цю людину можна говорити тільки позитивно. Ніколи ми не зустрічали людину, яка більше б любила життя, яке, на жаль, дуже скоро обірвалося.
Легких тобі хмариночок, Оксана Вікторівна, ми завжди тебе пам'ятатимемо.
Пані Оксана мріяла про власних дітей, але не судилося. Вона втратила чоловіка під час пандемії ковіду. Пізніше зустріла Ігоря. Він переселенець з Херсона, поховав дружину в окупації. Його трьох дітей Оксана прийняла як рідних. У день ракетного обстрілу вчителька мала бути на уроці на Інгульці, але відмінила заняття. Саме був день народження її прийомного сина. Коли поверталася з чоловіком із покупками, сталося непоправне. Осколки ракети, що влучили у машину, смертельно травмували жінку. Сьогодні в жалобі увесь Інгулець. Проводжають улюблену вчительку в останню путь.
Я з дитинства проживала в одному будинку разом з Оксаною Вікторівною. Свого часу вчилась також у неї, вона була вчителем музики і ходила до хору. По теперішній час вона була вчителем музики моєї дитини, старшої. Настільки життєрадісна людина, я, мабуть, не знаю в своєму житті. Завжди посміхалася. До дітей була дуже чуйною. З мамочкою зі своєю завжди під ручку ходила. Ну, це настільки боляче. Я як побачила цю новини, просто не могла стримати сліз. Дитина плакала, сиділа поруч.
Прощалися із загиблою біля будинку, де вона раніше мешкала разом із мамою. Військовий капелан Андрій знає Оксану зі школи. Нині хвилюється за її матір. Для неї донька була гордістю та сенсом усього життя.
Коли я дізнався, що сімнадцятого січня така сталася трагедія, що вона загинула, то я не мог повірити в це, що це сталося. Я до останнього думав, що вона може вижити і бути з, з мамою. Я не знаю, як її мама зараз себе почуває, вона хворіла дуже сильно.
Євген згадує спільне дитинство у сто двадцять сьомій школі. Каже, вже тоді Оксана дуже любила музику і дітей.
Оксана завжди була позитивною людиною, завжди розвивалась, навчалась на музичному ділу. Вона дуже полюбляла піаніно, фортепіано і по цьому напрямку пішла вже навчати, щоб свої знання, прагнення до мистецтва передавати дітям. Буде покарання. Буде покарання тим людям, що роблять це.
Оксана Сухорукова віддала педагогічній справі понад двадцять років. Увесь час підтримувала вогник творчості не лише в учнів, а й в учительському колективі.
Я колись раніше ще написав на- називається <clears throat> «Вальс четвертої школи». Я її довго зберігав там в моїх записах, а тоді показав Оксані, каже: Ігор Іванович, давайте щось подумай, наспіваю мелодію, яку я сам придумав. Вона каже: ні, ми, я підкоректую, і ми обов'язково це зробимо, поставимо. Буде ювілей школи, буде якесь, якісь будуть свята і так далі. І ми обов'язково їх покажемо.
Рідна школа, вулиця Каткова. Так розпочиналися слова тієї пісні. Сьогодні траурна процесія пройшла повз гімназію під пронизливий плач дзвоника, який тримали в руках учні Оксани Сухорукової. Школярі та педагоги провели в останню путь вчительку та колегу, чоловік – кохану дружину, його діти – жінку, що стала їм матір'ю, пані Алла – єдину доньку. Ворожа ракета обірвала її життя у сорок п'ять років. Вічна пам'ять. Юлія Вітряк, Анна Ніколаєнко, Андрій Славний, Олексій Правицький. Цей день.